Німці, вони досі не хочуть усвідомлювати масштаб і природу цієї війни. Тобто вони все думають, от ми трошки дали, знаєте, ну от вже все воно має тепер само собою якось закінчитись. Вони не розуміють, що ця війна, вона за своїм масштабом, ну, по суті, майже така ж, як Друга світова війна.
Пане Мельник, цього тижня дві країни відразу, США та Німеччина, розблокували фактично поставки до України сучасних танків. Я вітаю з цією подією всіх нас, але окремо вітаю також вас і ваших колег по Міністерству закордонних справ, бо розумію, що це дуже велика робота і тривалі зусилля.
Ну, справді, можна, можна всіх українців привітати, бо це, ну, це дійсно прорив насамперед для армії. Надто довго цей процес тривав. Ми з перших днів, ну, принаймні в Німеччині та й в інших державах, ми тему важкої зброї, саме важкої зброї, там порушували з перших тижнів війни. Але насправді, бачите, пройшло понад одинадцять місяців, поки це рішення було прийнято. І тому мені дуже шкода, бо скільки всього можна було б зробити і, і не допустити на, на фронті, скількох жертв. Тому, ну, це таке, знаєте, рішення, де є і, ну, і радість з одного боку, але, але смуток і злість е, ну, на те, що чому так.
Німецькі леопарди – це така окрема тема для вас, оскільки ще донедавна ви були послом України в Німеччині. Бачила в вашому твіттері, що ви написали «Алілуя», коли стало відомо про те, що Німеччина все-таки розблоковує цей процес. Бачила, що підняли кухоль німецького пива за цю подію. Дійсно, чому, на вашу думку, зрештою, після одинадцяти місяців зусиль таки вдалося цей процес розблокувати? Це саме просто логічне завершення цього тиску, чи все-таки ще щось вплинуло на Німеччину, зокрема?
Ні, ні, я думаю, ну, на жаль, для німців, яких я поважаю, люблю і, і, і цю культуру, і мову, але, на жаль, для німців потрібен був цей тиск. І е, не знаю, чому така політична культура, така історія, як вони обґрунтовують цю стриманість. Але саме через тиск, причому тиск не лише там з нашого боку, там деколи м'якший, деколи жорсткіший, але тиск з боку е, опозиції німецької, яку ми залучили там ще, ну, в березні, там, в квітні вони були на нашому боці, тиск з боку е, членів коаліції теперішньої в Німеччині, тобто це ліберали і зелені, бо вони поступово стали на наш бік, не одразу, але поступово. Це тиск з боку німецьких ЗМІ, з боку громадськості німецької, яка теж бачила цей дисбаланс між тим, що потрібно, і тим, що уряд готовий робити. І, зрештою, це був тиск з боку наших партнерів. Ну, я думаю, що це все поступово. Німці, вона, німці настільки консервативна нація, що їм просто потрібен час, знаєте, їм потрібен час. І слава Богу, що цей час у них вже зараз, так би мовити, Це пройшло, ми подолали цей етап. Зараз ми просимо нові види озброєння і від Німеччини, і від Сполучених Штатів, від, від всіх, хто може нам допомогти. Це насамперед ракети, звичайно, балістичні, там, середньої дальності, це авіація.
Ну, я бачила так, що ви вже оголосили про те, що ну, з танками питання вирішили, наступними будуть винищувачі. Я аж уявляю собі, як десь в німецькому уряді знову напружилися. Я, наскільки реалістична ця перспектива?
Да, ну, напружилося це м'яко сказано, бо канцлер, відповідаючи на запитання якраз під час цих дебатів в Бундестазі, коли він оголосив про те, що ми даємо леопарди, це питання йому задали, і він одразу поспішив сказати, що ні, от для нас авіація і винищувачі це, типу, червона лінія, і це, це питання зараз, типу, ну, ми, ми не будемо цього робити.
Але ми чули схоже і про танк.
Абсолютно. І тому, тому знову ж таки, мені шкода, що, що німці повторюють ту саму помилку кожного разу. Спочатку це були там протитанкові легкі озброєння, подолали. Потім, ну, на, на початку були взагалі шоломи, насправді. Це якраз рік від річниці цих шоломів п'яти тисяч. Потім е, стінгери, потім гепарди, гаубиці. Тобто, ну, просто німці, вони досі не, не хочуть, е, вони розумні люди, але вони не хочуть усвідомлювати масштаб е, і природу цієї війни. Тобто вони все думають, ну, якось там воно вже, от ми трошки дали, знаєте, ну, от вже все воно має тепер само собою якось закінчитись. Вони не розуміють, що ця війна, вона за своїм масштабом, ну, по суті, майже така ж, як Друга світова війна. І е, цього виміру ніхто в Німеччині, та й, думаю, в багатьох інших країнах ще не хоче усвідомлювати, що замало дати чотирнадцять леопардів, потім сказати, ну, фух, тепер нормально, ми зробили, ми виконали свій обов'язок моральний перед українцями, можемо тепер спокійно спати. Я кажу, ні, хлопці, чотирнадцять дякую, але у вас стоять, у вас промисловість може направити, ну, ще як мінімум в десять разів більше, як мінімум, причому дуже швидко. От, і е, це теж треба, е, це треба було робити позавчора.
Щодо кількості танків, називалася дуже різна цифра за цей час. Хтось триста каже, хтось тисячу. Яку цифру ви комунікуєте на зустрічах зі своїми іноземними партнерами? Скільки нам потрібно танків реально?
Ну, насправді, е, насправді є різні цифри, ви праві. Е, е, ну, ми виходимо з тих цифр, е, які комунікували наші військові. Тобто це і міністр оборони, і, е, і Залужний. Е, йдеться про те, але знову ж таки, йдеться про, про те, що е, ми б хотіли на оцю першу е, велику, цей контрнаступ, який готується, там весняний там, чи пізньовесняний, е, нам потрібно було, ну, принаймні те, що озвучували, ну, щонайменше триста, триста танків, бойових танків, і десь п'ятсот бойових машин піхоти. Тобто це той мінімум, мінімум, який дозволить, ну і плюс, звичайно, для цього потрібно готувати військових, тобто це теж, ну, болюча тема для всіх. Це той мінімум, який б нам дозволив справді спланувати нашим військовим операцію з мінімальними втратами для, для солдатів, але з максимальним ефектом, тому що це все ж, ну, ви собі уявіть, тобто це, це, це надскладна операція, яка може бути успішною лише якщо в нас є достатня кількість Б М П, Б Т Ерів, танків,
І навчених людей.
навчених людей, артилерії, підтримки з повітря, дронів. Тобто це справді, ну, ну, ну це такого світ не бачив з часу, сорок, тобто після сорок п'ятого року чогось подібного не було. Ну, можливо, там, я знаю, десь, хоча, я думаю, навіть В'єтнам там важко там, з цим. Тобто це на території континенту європейського найстрашніша нова війна, і, і досі цього не всі готові і чи хочуть усвідомлювати в Європі, тобто з чим ми маємо справу.
З огляду на те, про що ви говорите, коли ми очікуємо перші танки і що це будуть за танки? Це будуть леопарди, це будуть Абрамси, чи це будуть, наприклад, британські челенджери?
Ну, я думаю, так виглядає, що все-таки це будуть леопарди. Е, і чому леопарди? Хоча це все відбувається зараз, ну, е, слава Богу, доволі більш злагоджено, тобто ми намагаємося отримати і, і з Британії, і зараз ті ж Абрамси, бо там теж різні були, е, різна була інформація, коли саме вони надійдуть. Е, мова йде про е, ну, кілька найближчих місяців, скажімо так. Тобто це два-три місяці, е, це оцей критичний час е, для того, щоб, а, е, наші військові навчилися, освоїли ці машини, тому що бо цей процес теж займає час. Ну, це як мінімум півтора місяці, це так, ну, це най, це, це, це дуже швидко. По-справжньому це кілька років навчаються, там, ну, чи як мінімум рік, якщо брати ті ж леопарди. От. І чому леопарди? Бо леопардів все-таки є найбільше. Чому ми хотіли ці леопарди? Бо, бо леопарди є на озброєнні не лише в європейських наших партнерів. Тобто загалом там, ну, десь понад дві тисячі за нашими оцінками, це, цих, це дві тисячі, які є на озброєнні. Тобто те, що може бути швидко передане, і плюс те, що є на складах В П К в Німеччині, в інших державах, старіші моделі, які викуповувалися. Але ці танки є на озброєнні дуже багатьох держав світу, в тому числі Латинській Америці, в багатьох країнах, де так само у нас з'являються зараз, слава Богу, ну, додаткові можливості переконувати так само інших наших партнерів, які поки що стояли осторонь, які, ну, оголосили там про такий нібито нейтралітет, ми не втручаємося, ми хочемо лише мирного рішення. Але «Леопард» – це те, що може бути справді поставлене швидко з Польщі, з Німеччини, з інших держав. Я сподіваюся, що ми на основі «Леопарду» матимемо, ну, хоча б коаліцію е, до ста танків. Це реально. Це реально мати до, якщо ми говоримо от про цей період е, трьох місяців реалістично, коли, коли можна це все паралельно запустити. Е, це, ну, це нам під силу, от, але знову ж таки, Якщо ми дивимося на, на Другу світову війну і те, які масштаби були там, які дозволили перемогти гітлерівську Німеччину, то, ну, очевидно, що навіть цих танків замало, і тому ми зараз вже говоримо про те, що потрібно робити нові замовлення на наступний рік, через два роки. У нас, слава Богу, є там деякі контракти, в тому числі з Німеччиною. Нам вдалося отримати контракт на це найновіша взагалі система артилерії ер це га сто п'ятдесят п'ять, тобто це ці колісні панцергаубиці, те, що ми отримали, це найновіше, це що є, вони можуть стріляти на, на швидкості вісімдесят п'ять кілометрів, і, ну, вони най, це найточніше, що є. Але знову ж таки, строки поставки через два роки. Але навіть це для нас добре, бо ми розуміємо, якщо ця війна закінчиться, дасть Бог, в цьому році, то не факт, що нам вдасться, ну, бути впевненими, що вона не почнеться чи не відновиться через рік, два або три. І для цього нам треба якраз питання авіації тут є ключовим. І коли мені критики зараз закидають, там, в тому числі в Німеччині, там з'явилося мільйон експертів на, серед наших друзів, які кажуть, типу, що ти там оце постійно лізеш, щось там, якісь нові ідеї, кажуть, щось ходять.
Щось хочеш?
Я кажу, ну дивіться, ви ж розумієте, що будь-які збройні сили, вони без авіації, без флоту, ну, їх не існує. Тобто це має бути, ну, справді комплексне рішення, це має бути зміцнення обороноздатності, і це має бути е, превентивна функція. Тому воно теж візьме час. На жаль, цей час е, він грає проти нас. У нас часу немає, е, який собі хочуть брати наші союзники, навіть дуже близькі союзники, щоб подумати, передумати, порозмислити. Вже немає ніяких червоних ліній.
Пане Мельник, ви зараз уже на новій посаді заступника міністра закордонних справ, але я хочу ненадовго повернутися в недалеке минуле, коли ви були послом України в Німеччині, тому що я впевнена, що більшість із наших глядачів, вони вас ідентифікують саме як посла України в Німеччині донедавна, який, скажімо так, не добирав слів, коли критикував німецький уряд за позицію на початку повномасштабного вторгнення. Але ви, це цікавий, як на мене, факт, в дипломатії вже двадцять п'ять років. Так? І е, таку риторику ви обрали для себе насправді лише е, впродовж, ну, останнього, може, року-півтора. Як так сталося, що посол Мельник в якийсь момент став настільки жорстким?
Ну, це був вимушений крок, бо ми ж всі люди виховані, вічливі, і дипломатію класично ніхто не скасовував і, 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 і ніколи не скасують. Вона була, є і буде. Але в тому випадку прийшла війна на нашу землю, з одного боку, і з другого боку, ті, хто нам міг би найбільше допомогти, а Німеччина є четвертою за величиною економікою в світі, державою, яка є, входить в топ-п'ятірку експортерів зброї, про що самі німці неохоче говорили і зараз говорять. Німці експортували зброю на дев'ять мільярдів євро в рік перед війною.
А потім вони нам розповідають, що українці, ми вам можемо дати лише п'ять тисяч шоломів, і то після тривалих дискусій. Тому це було вимушене рішення, і ну, воно, напевно, було правильним, хоча, повірте, воно не було комфортним навіть для мене, бо ну, кожен дипломат, він е, запрограмований на те, щоб е, навпаки зладжувати кути. Тобто, якщо ви бачите, якийсь конфлікт, назріває, е, і, і я це можу, тобто це, ну, це мій хліб. Тобто і ви, ви інвестуєте весь свій шарм, всі свої знання для того, щоб якийсь конфлікт там згладити і, і унеможливити. А тут довелося йти навпаки, тут довелося шукати конфлікт, довелося, ну, знаєте, як, як мурашники, ти його розбурхуєш там, і мурашки всі бігають, і, і, і всім некомфортно, але іншого виходу немає. Тому, ну, я не впевнений, що вдасться такий стиль десь там зберігати і надалі, але я зараз в процесі, в процесі розуміння того, як ми можемо діяти з нашими партнерами, які досі, от уже майже рік війна триває, по всьому світу, ну, от, зокрема, там в тій ж Латинській Америці. Зараз я щодня знайомлюся зі своїми колегами, намагаюся їх зрозуміти, їхню логіку. От, і, знаєте, в мене терпіння, тобто в мене вже починає теж закипати іноді. Тому що, ну, воно все нормально, ми там спілкуємося іспанською мовою і намагаємося якийсь ключик відшукати до, до, до цих держав, але там ситуація дуже складна.
Цей стиль комунікації, я помітила за останній рік, він викликав, в принципі, і в Україні, можна сказати, що в частини людей з Німеччини, з якими мені доводилось спілкуватись, дві прямо протилежні емоції.
Да.
Одна емоція – це просто надзвичайний захват тим, що ви говорили те, що багато людей думали. Але інше – це такий страх перед тим, що ви могли, називаючи канцлера Шольца ображеною ковбасою, могли зіпсувати українсько-німецькі відносини. Я бачу, що ви не дуже шкодуєте про те, як ви поводились за останній рік, але ем, чи не вважаєте ви, що така риторика могла би все-таки десь погіршити якісь канали зв'язку?
Ну, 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 безумовно, тобто це ж експеримент, розумієте, це ж не, ну, такого ніколи не було. Не було такої війни, не було такого виклику перед нами, перед нашою державою, перед дипломатією. Не було. Тому це був експеримент, е, який був пов'язаний і досі пов'язаний з ризиками. Бо кожне рішення, яке ти приймаєш, ну, ти маєш його зважувати. Е, В тій ситуації, ну, мені здавалося, що цей такий наступальний метод, він був, тобто ризики для нас вони були меншими, вони були і вони залишаються, бо, звичайно, чимало людей в тій же ж Німеччині, вони досі обурені, як так, оці українці нам там вказують, що маємо робити, такі вони невдячні, ми їм дали одне, а вони завтра просять вже інше. Тобто, ну, це, цей момент він є, і, і справді, ну, тут було б неправдою говорити, що все було чудово, і, і ми там тонко пройшли, і без ніяких там втрат. Але це ціна, я вважаю, яку, можливо, і треба іноді заплатити, але результат він важливіший. Для мене головне результат.
Тобто ми могли втратити якісь там можливості, ми могли е, когось там образити, когось там, хтось там надувся і, і десь там е, тримає дулі в кишенях.
Ну, не когось, а, наприклад, канцлера Німеччини.
Але, а, ну, дивіться, ну, канцлер Німеччини, я знову ж таки, от те, що ви згадали, там, це відбулося десь на початку травня, якщо не помиляюся. І лише після того почали прийматися рішення про, про, про важке озброєння. До цього абсолютно.
Тобто ви вважаєте, що ця комунікація, вона була ефективна?
Ну, ну, на жаль, тобто мені, ну, мені, мені, мені прикро і, і шкода, що довелося вживати таку, ну, важку вербальну артилерію застосовувати. Але вона була, ну, оглядаючись назад, вона була єдиним методом, тому що, розумієте, йдеться ж не про, не про те, що там хтось з політиків себе почувався ображеним. Йдеться про те, що німецьке суспільство, яке споглядало за цим всім, дивилося, думало, намагалось позицію якусь зайняти, що вони зрозуміли, що якщо українці е, діють такими методами, значить там, ну, зовсім погана ситуація. Бо якщо б там було воно десь так терпимо, ну, німці, дасте нам леопарди, ні, ми не можемо. А ну, ладно, ми будемо десь шукати в інших місцях. Тобто, якщо б ми так комунікували, а, на жаль, ну, воно досі там, там, якщо брати попередні роки, бо ми ж готувалися до цієї війни давно, мали готуватися. Зараз це був такий крик, ну, на допомогу. Тобто, це коли там людина тоне, ви ж не обираєте там слова, там, будь ласка, прошу, перепрошую, прохожі, от я там е, можу через десять секунд втонути. Ви не підбираєте е, слова. Ви, ви, те, що вирвалося, те, да.
Що вирвалося, те й кричите.
Ви звертаєте увагу на ваш біль, на ваш розпач, е, на, на те, що е, вам потрібен цей рятівник коло, а у вас його немає. Для нас рятівне коло було панцергаубиці і зброя.
А чи правильно я розумію тоді, що е, ваша ця риторика, вона була головним чином спрямована не стільки на німецький уряд, скільки на німецьке суспільство?
Ну, і на уряд, і на суспільство, бо суспільство відчуло, е, що щось не в порядку.
Після цієї критики, наприклад, Шольца або критики президента Німеччини Штайнмаєра, чи були у вас проблеми з доступом до найвищого керівництва Німеччини?
Ну, то у мене проблем з доступом не було. Але, знову ж таки, що таке питання доступу? Звичайний посол там, в мирні часи, наприклад, причому не лише посол України, в Німеччині, якщо взяти, навіть посол там, Франції, Британії чи Сполучених Штатів, він не має доступу до Шольца, тобто він з ним не зустрічається, його не приймають так само. З е, Штайнмаєром теж в виняткових там якихось дуже випадках. Міністр так само не, ну, тобто не, не, не приймає послів. Як правило, всі процеси вони вирішуються на рівні, ну, десь державних секретарів, тобто такі це вищий там політичний е, щабель там, чи вищий, вищий дипломатичний щабель. От, і тому е, у мене доступ до тих людей, які були потрібні мені, які приймали рішення, які впливали, знову ж таки, крім канцлера, тобто, але мій, той, хто зараз посол наш Олексій Макеєв зараз, він так само з канцлером не зустрічався і навряд чи зустрінеться, Бо, ну, бо це така, ну, така машина. Але з багатьма членами уряду у мене досі особистий контакт. Я їм пишу, я їх там прошу, будь ласка, я хоч не посол там і не відповідаю за Німеччину, але в мене душа болить. Я знаю, що німці ще можуть ще нам багато допомогти.
Ви кажете про те, що ви продовжуєте підтримувати зв'язки з Німеччиною, а я помітила, що, в принципі, і в Німеччині продовжують стежити за тим, що ви говорите, бо я згадала на початку не дарма про ваш вигук «Алілуя», коли ви почули, що німецькі танки розблоковані, бо новий міністр оборони Німеччини, коли він коментував уже це рішення, Борис Пісторіус, він сказав, що це в багатьох сенсах історичне рішення, але не привід кричати «Алілуя», про що я прочитав у декого.
А, ну, ну, звичайно, що вони всі слідкують, і, е, і Твіттер, ну, для мене став одним із таких важливих інструментів. Будь-який меседж, він, він, я знав, що його там через секунду прочитає там керівник канцелярії Шольца. Ну, це, до речі, теж один з тих, з ким я досі підтримую дуже такий тісний особистий контакт. Це Вольфганг Шмідт, який очолює канцелярію, якого я ще знаю з часів Гамбурга, коли я був генконсулом. І я знаю, що йому це не сподобається, я знаю, що він там буде, там, не знаю, якісь там погані слова, напевно, вживати там про себе або і вголос. Але я знаю, що меседж дойде через секунду і через там годину е, хтось його прокоментує, і, і це вже буде дискусія. Да, пан Пісторіус, до речі, я його теж знаю, він, ну, меншою мірою, бо він е, працював, бо він був політиком е, в Ганновері, це Нижня Саксонія, велика земля важлива для нас. Але ми з ним перетиналися не так часто. Але, слава Богу, те, що ми бачимо зараз, як він діє, і я ж кажу, я знімаю шапку перед ним, бо він е, почав на кінець імплементувати так званий цей Zeitenwende, цю зміну, цей перелом епох, яку Шольц оголосив двадцять сьомого лютого. Але досі, на жаль, ну, от з пані Ламбрехт, на жаль, от з ким мене не склалося, з тим не склалося. То при тому, що я з нею зустрічався. Після війни, одразу, в перші тижні війни, але, ну, ви ж бачите, чим закінчилася її кар'єра.
Але бачите, пані Ламбрехт е, пішла у відставку, а ви е, стали заступником міністра закордонних справ. І я хочу про це з вами поговорити. Коли в липні з'явилося оце рішення президента про те, що вас звільнено з посади посла, е, було таке побоювання, що, можливо, це якесь покарання вам. Але з часом виявилося, що ви обійняли посаду заступника міністра закордонних справ. Ви зараз уже згадуєте, так, кілька разів за нашу розмову згадали про Латинську Америку. Це зараз ваша сфера відповідальності.
Так, ну, насправді сфера, вона така доволі широка і цікава, і я вдячний за це міністру і президенту, особливо за латиноамериканський цей досьє, яке мені, ну, доручили і передали. Але це так само і Північна Америка, тобто Сполучені Штати і Канада, це ті держави, які так само зараз скажімо, в полі моєї, нашої уваги, і ми шукаємо там так само нові е, підходи, як зробити таким чином, щоб ця підтримка, яка є, ну, ми розуміємо, без, без Сполучених Штатів, без цієї величезної військової допомоги, яку ми отримували і отримуємо, ну, невідомо, якою доля була б зараз, наскільки, де б ми зараз були, на якій стадії цієї війни.
Ну, моє суб'єктивне враження, що все-таки відзначили вашу войовничість і спрямували вас з одного боку на напрямок Південної Америки, де відчутний російський вплив, а з іншого боку на напрямок Північної Америки, де все-таки один із ключових українських союзників розташований.
Ну, і ви бачили рішення Мардер, знову ж таки, це Б М П німецьке, воно було прийнято е, теж з такою величезною затримкою е, лише на початку січня і лише після того, коли, е, коли американці заявили про, про, про те, що дають нам Бредлі, свої Б М П. І е, тоді виникло це, ну, фактично це спільна заява двох президентів про те, що і Мардер, і Бредлі. Тобто тут є, ну, є дуже така, ну, не, не, не взаємозалежність, але е, німці це називають координацією, там, як завгодно, але це справді, е, тобто ми можемо використовувати ці важелі, які є, з латиноамериканського континенту і зі Штатів, для того, щоб спонукати деякі процеси зараз в Європі. І тому я вдячний е, і президентові, і моєму міністру за те, що, за те, що вони ну, мають довіру і, і відчуття, що нам все-таки вдасться. Ну, я не кажу про якусь там міні-революцію, там, чи там, відкриття, знаєте, там, український Колумб два крапка нуль, тобто це, це, це занадто. Але, в принципі, у нас є амбіція.
На сам кінець хочу запитати у вас про те, як ті країни, які вже загалом є нашими партнерами, в принципі, бачать кінець цієї війни. Зовсім нещодавно довелося Міністерству закордонних справ коментувати заяву міністра закордонних справ Австрії, який закликав дотримуватися почуття міри і не перегнути палицю в плані того, як Захід має реагувати на війну Росії проти України. Наскільки такий погляд поширений і наскільки це проблема для нас зараз?
Ну, насправді він поширений. Хтось про нього говорить, так як глава Ем Зе Ес Австрії, хтось про це говорить там не публічно, в кулуарах, хтось поки що боїться про це говорити. Але ну, ми, ми, ми маємо шукати е, так само ключики для, для відповідей на, на, на це запитання. Бо, бо воно насправді е, турбує, ну, чимало людей, люди, ну, от якщо ви запитуєте звичайних німців, чи мене вони запитують, ну а як ти собі от уявляєш, от як, ну, от перемога України, ми вас хочемо, ми, ми, ми на вашому боці, ми готові все зробити, я сам там відправлю, якщо б в мене ті танки були, я б тобі їх дав. Але як ти собі уявляєш от завершення війни? У нас є формула миру, це, в принципі, перший крок, е, це, це ідея президента для того, щоб якраз е, підготувати цей пост, швидше пост, е, військовий поствоєнний світопорядок, тому що там є речі, які мають такий глобальний характер. Це, ця формула, це якраз ми зараз намагаємося через неї залучити там латиноамериканські країни, бо їм це, ну так, скажімо, політично воно нейтрально, більш-менш і, і цікаво. Але все одно нам потрібно думати над тим, щоб сформулювати, в чому є перемога. Багато елементів вони зрозумілі, тобто відповідальність.
Мабуть, проблема тут не зовсім в тому, що хоче Україна, вона хоче вийти на кордони дев'яносто першого року. Мабуть, питання стоїть в тому, якою ми хочемо бачити Росію.
Абсолютно.
Чи в нас є відповідь на це запитання?
Ну, це питання теж воно німців турбує, бо, бо німці говорять, ну навіть якщо от ви, от, ну не тільки німці, там, наші партнери, західні, так умовно кажучи, да, от ви вийшли на кордони, там, це реалістично, тобто, ну, це, цього, слава Богу, ніхто там не відкидає, не заперечує, що це під силу нам, нашим Збройним силам. Але що далі? І, ну, моя відповідь проста. Тобто Росія має пережити те, що пережили німці там, дев'ятого чи восьмого травня сорок п'ятого року. Це мається на увазі не лише капітуляція там, військ повна і безумовна, без ніяких переговорів, бо про що говорити? З Гітлером ніхто не, не вів переговори, хоча Гітлер намагався це робити в останні місяці. Ми всі ж дивилися сімнадцять миттєвостей весни. Але що сталося далі? Далі відбувся, ну, Німеччина була, звичайно, окупована союзниками, і був процес так званої денацифікації. Те, що росіяни хотіли у нас запровадити, питання, як бути з цим? Ну, навряд чи там Росія буде окупована нами. Ну, принаймні зараз ця, ця, ця опція, вона, напевно, все-таки не, не є першочерговою. Тобто, як зробити так, щоб в Росії, яка цю війну почала, щоб суспільство перестало бути, мислити
Загарбницьке.
загарбницьким методом і, і, і бажати знищити фізично свого сусіда. На це відповіді немає. І ми самі так само на нього не дамо відповідь на це питання, бо воно надто фундаментальне. Тут потрібно думати з американцями, з, з німцями, з нашими партнерами, британцями, як, як до цього допустити, як унеможливити нову велику війну, її повторення, можливо, ще більш брутальному е, вимірі, ніж це є зараз. І це ті, це ті е, реально небанальні е, питання, які нас турбують.
І це питання, яке вже потрібно ставити.
Абсолютно.
Пане Мельнику, мені дуже шкода, що в нас обмежений час. Я вам щиро дякую за цю розмову і успіхів вам на новій посаді.
Дуже дякую, пані Олено.